Жителі селища Олика Ківерцівського району не один рік нарікають на погану дорогу загального значення, що проходить через їхнє селище та сполучає дві області – Волинську та Рівненську. Ремонту дороги на окремих ділянках, зокрема по селу Личани, тут не бачили уже 30 років. За цей час дорога знищена просто і потребує капітального ремонту. А ось у напрямку Олика–Цумань дороги не ремонтували вже більше як півстоліття. Її проклав ще князь Радзивіл. Сьогодні по ній автівки гасають на шаленій швидкості. Дорогами різних епох проїхались і наші журналісти.
Погані дороги – найбільша біда українців. Знають про цю біду і в Олиці. Добрий шмат дороги загального значення, який сполучає Volyn і Рівненщину, проходить саме через територію цієї селищної ради. Куди тільки не зверталися із своєю бідою місцеві. Знають про неї і обласні владці, але допомогти не поспішають. Мовляв, 50 на 50. Частину грошей із місцевого бюджету, частину з обласного. Але яку суму треба викласти на ремонт, схоже, порахувати не можуть.
Зверталися і в район, і в область, і в автодор, і весь час нам обіцяють. 50 на 50 нам говорили, але це 150 тисяч. 150, хай навіть би ми знайшли в бюджеті 150, і вони нам 150 дадуть. Але це 300 тисяч, це на цю дорогу. Ну, це дуже маленька сума.
Колись селище Олика було найбагатшим містом на Волині. Старожили кажуть, що торгівці тут розраховувалися золотом. У місті навіть був свій кат, що вважалося ознакою заможності міста, а городяни мали право варити горілку із дорогезного тоді цукру і продавати її.
Ну, і то ми місцеві не можемо дороги довести до пуття, а вони пропонують, щоб ми дороги загального значення, які по 30 років, розумієте, не ремонтувалися. Ми хоч тут місцеві, і ямочки ми їх заладнаємо, і все зробимо. А в нас є така дорога Личани, яке я от проживаю вже тут 30 років, повірте, її ніколи не ремонтували. Там такі ями. І хочуть зробити реформу, об'єднати. Як же тим дітям добиратися? Туди швидка не хоче їхати, розумієте, рейси відмовляються їхати, рейсові автобуси. І як ми 50 на 50? Дивіться, в мене у Личанах це треба 3 кілометри 700. Ну хай би хоч 2 кілометри такої самої-самої дороги поладили. Ну, це треба більше до 3-4 мільйонів. Це 100%. Ну і що, як в мене бюджет мільйон, з чого ж я заберу? Від садочка заберу. Заробітну плату не будемо платити. Давайте 50 на 50 придумали. Ну, то треба було б, мабуть, хоч трошки її підремонтовувати, щоб тоді щось в неї вложувати. А там натуральний капітальний ремонт треба робити дороги.
А ось дорозі, яка веде до Олики із траси Рівне-Луцьк, уже більше 70 років. Її робили ще за кошти князя.
6 кілометрів.
6 кілометрів.
6 кілометрів. Да. Ну, зараз там просто від перехрестка вже положили асфальт, накрили її так би асфальтом, але ж місцями вона збереглася. Дуже в доброму стані.
Чекайте, асфальтом накривали цю бруківку.
Ну, трошки її там зняли, трошки накрили. Ну, да.
А що краще, бруківка та чи асфальт?
Ну, звісно, що бруківка, вона вже стоїть скільки років, а асфальт, що він там такий. Ну, кажуть, що вона з 1938 році положена вже окончательно. Хороша.
Асфальт стільки
Не вистояв би, звісно.
Ось таку трилінку нам залишив у спадок князь Радзивіл. Півстоліття тому цією дорогою їздив гужовий транспорт. Сьогодні тут гасають мерседеси. Такі бетонні плити у 30-х роках були основним мощенням доріг. Сьогодні ці правильні шестикутники називають шашкою Трилінського. Це суміш бетонного розчину та ламаного каменю. Саме така форма найкраще витримує навантаження. Укладали їх щільно один біля одного і обмазували бічні боки смолою. Водії кажуть, що жоден асфальт не зрівняється з цією старовинною технологією.
За поляку що зробили, а вона ще лежить, а наша де вона? О, ще довго вона буде. <laughs> Зараз її строїли, тоді ще то вона буде. То наша довго не лежить.
Місцями тут розганяються до швидкості 80 км за годину і бідкаються, що не вистачає на Volyn такого господаря, як князь Радзивіл. Світлана Васильєва, Неля Прокопчук. Для новин на часі.